Практично кожен день працівники управління цивільного захисту беруть участь в обстеженні захисних споруд цивільного захисту Черкаської міської територіальної громади. Ось тільки що я повернувся з обстеження двох укриттів навчального закладу міста Черкаси. І після цього інтерв'ю я теж поїду на обстеження. От. Що стосується відповідальності, коли складається акт на комплексне обстеження укриття кожного, складається відповідний акт встановленого зразка. Там в акті описуються недоліки, які комісійно комісія знаходить. До недоліків може бути включена відсутність засоби пожежогасіння, шанцевий інструмент, а в зв'язку із змінами в законодавстві зараз перевіряється кожне укриття на доступ до укриття маломобільних груп населення. Крім того, перевіряється наявність запасу питної води, це основне місце для сидіння лежання, вентиляція, наявність вентиляції, бо люди ж перебувають в закритому приміщенні, та і також інші критерії, які визначені чинним законодавством. Відповідальність за утримання захисної споруди будь-якої, чи це сховище, чи це П Р У, чи це найпростіше укриття, несе балансоутримувач або власник захисної споруди. Відповідно до змін Адміністративного кодексу України, за порушення вимог утримання захисних споруд на балансоутримувача може розповсюджуватись штраф. Ті укриття, які ми сьогодні обстежили, це укриття навчального закладу міста Черкаси, які знаходяться в учбовому корпусі і в гуртожитку. Обидва вони знаходяться в підвальних приміщеннях, пристосованих під укриття, які мають санвузли, забезпечені централізованим водопостачанням, опаленням, а також іншими вимогами, забезпечені по іншим вимогам, які передбачаються для укриття. Порушення, на жаль, зараз у всіх укриттів однакові, тому що е, вимоги зараз е, дуже суворі стосовно доступу до укриттів маломобільних груп, і практично кожному укритті у нас є недоліки, або відсутній поручень на вході, або відсутній пандус. Із порушень, які можливі е, при роботі укриттів, це е, дуже часто, це недопущення, нема доступу до укриття. В такому випадку е, Е, Не треба телефонувати в управління, треба зразу набирати телефон поліції, щоб вони приїздили і складали акт на балансоутримувача щодо е, ненадання доступу до укриття. Якщо це стосується утримання самого укриття, то потрібно буде звернутися в письмовій формі на адресу Черкаської міської ради і вже в установленому порядку управління цивільного захисту надасть обґрунтовану відповідь.
Сейчас я его не видел, не знаю.